Привіт! Мотивація для тебе, друже. Навколо діють неповторні чари. Красуня юна заквічала всі сади. Любов, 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 поринь своє кохання, і усмішку, і щастя швидше ти лови. Любов, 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 не бійся чарів ти кохання, кохання вічне ти зустрінь. І неповторність світу у садах, і співи ніжні солов'я, усе для тебе в цих ти чарах себе відкрий і віднайди. Повір в своє кохання. Не бійся слів, що ятрять душу, не бійся крил, що возносять в небеса, не бійся йти планетою прекрасних співів, не бійся ти свого кохання, а бій злоби, і зневажай усі печалі, і ще раз я тобі скажу так неповторно, все ж люби, знайди себе в коханні.